Так, всім привіт, друзі! Сьогодні будемо продовжати проходити Dark Riddle 2. Так, давайте нажимати грати і вибираємо, яка там у нас рівень. Так, агент 007. Давайте проходити нам цей рівень, я не пам'ятаю. Ми, мабуть, на цьому рівні зупинилися, чи я там далі, мені було лінь, мабуть, проходити, я вже не пам'ятаю. Так, проникни на територію свого сусіда. Вроді, да, вроді цей уровень. Ну, так, давайте погнали. Що у нас тут за... Проникни на територію сусіда. Окей, давайте ми це зробимо. Відкриваємо ворота. Підходимо сюди, проникни на задній двір свого сусіда. А я поняв, нам треба на задній двір. А як нам туди пробратися, я не знаю. Так, у нас можна подивитися підсказку. Давайте подивимося. Так, зроби це так, щоб сусід не помітив. Ну, я поняв, звісно, але як мені пробратися туди? Вот тут усе завалено. Непонятно, як це все так сталося, но да ладно, зараз попробуємо пройти цей рівень. Так, полісмен. Так, круто, що ігра на українській мові, це дуже респект розробникам, що перевели це все на українську мову. Другі ігри, звісно, так не роблять. Так, наш піймав сусід, але у мене, як бачите, дуже багато яблук, так що все нормально. Так, подивись бінокль на вишці з задньому. Так, не успів прочитати, і в нас заморозили. Так, як бачимо, у нього є пушка. Ага, я поняв, от там той бінокль, так що давайте погнали. Оп, стоп, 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 ці ловушки, кстати, на них теж не треба наступати, бо я просто заморажуюся. Так, все, окей, заліз сюди, давайте подивимося в бінокль. А як нам це зробити? Вот так. Так, і ми вже, я це, кстати, бачу, тут було дуже непонятно, типу, в сусіда є якийсь робот, він туди закладає крабів, і тут знімає, коротше, він якийсь інопланетянин, походу, но я цю гру так-то не знаю. Так, нам треба взяти диск, це я вже пам'ятаю, да? Но як нам туди прибратися? Так, забери диск в кімнаті відеонагляду сусіда. Я поняв, а як нам туди пробратися? Вроді сюди треба пригати і, навірно, якось спускатися вниз. Так, як бачимо, у нього є тут котик. Ми вже його гладили, так що більше це робити не будемо. Так, о, а, кстати, сюди можна спуститися, но у нас вроді там закрито, кстати, да, ага. Чи ні, я не пам'ятаю, давайте подивимося. Так, може у нас тут все. А, ні, кстати, відкрито, так. І нам треба забрати диск. Давайте забираємо диск. Знайдіть телевізійні люди біля вашого будинку. Так, я не поняв. Знайдіть телевізійні люди біля вашого будинку. Це або погано перевели, або я що ж не розумію. Знайдіть телевізійні люди біля вашого будинку. Так, вони стоять біля гаражів у місті.
Біля гаражів в місті. Так, ну давайте. Кстати, можна стрілочку просто взяти і щоб довго не зупинятися на цьому уровні і щоб було прям швидше. Так, відкриваємо. А, кстати, вони замкнуті. А я вже не пам'ятаю. Ага, нам вроде сюди треба. Ну так робити все треба, як ми сюди зайшли, так нам, походу, треба і вийти. Так. Ага, сюди. Да, все правильно. І там далі просто спускаємося. Вот, а, ні, стоп, стоп. А, віцю я зайшов вроде, да? Да, все окей. І так, нам треба якісь гаражі, що там непонятне. Так, осторожно, бо тут. А, <laughs> я скинув диск. Кстати, ах, капець, а де той диск? Я так і не поняв. Стопе, стопе, я не поняв. Я викинув диск і не знаю, де він. Ну, це дуже погано. Це дуже-дуже погано. І інтересно, де він пропав диск? Ну ладно. Продовжуємо поки що без нього. Я не знаю, чи я пройду цей уровень, я його случайно викинув. Цій грі дізреспект за те, що вони так зробили, це неудобно просто так. Ну окей, давайте. Мені кажется, я походу цей уровень не пройду, бо я упустив диск. Ну ладно, погнали до гаражів, і нам треба було віддати диск, ну я цей диск загубив. Інтересно, що зараз буде. Так, от, нам сюди, походу, треба, но у нас немає диску, да? Я поняв. І в нас дадуть дві зірочки. Ну, я зупиню і знайду той диск. Так, як бачимо, я програв цей уровень, але мені треба опять було проходити цей уровень. Коротше, диск я не міг взяти, бо він, мабуть, десь попав у текстури. Ігра недоработана. Ну я зараз це швидко все проходжу і продовжаю. І так, супер, я встигнув і стопе, от диск. Ага, мені типу його треба покласти чи що? Я так і не поняв. Так, знайдіть телевізійні люди, я вже це зробив вроде. Так, я приніс диск. Вот. Може, його треба поставити. Давайте я попробую його поставити тут. А як це зробити? Вот так, походу. Ага, все супер. Нам треба було поставити. Так, у нас тут якась заставка. Сусід наш дивиться телевізор. Ага, типа диск з його інформацією. І він попадає в бешенство за це. І інтересно, що буде далі. Ну, я, звісно, трохи не розумію цю гру, що тут взагалі відбувається, але трошки цікаво. Також, друзі, якщо ви на моєму каналі перший раз, буду вам дуже благодарний, якщо ви підпишетесь і поставите лайк під цим відео. Так, от у нас наступна заставка. Мені поклали якісь подарки, чи що це, но від сусіда подарків добрих ожидати не стоїть. Так, як бачимо, у нас тут штука ця крутиться, і нам випадає звукова пастка. Видає звуки, постій поруч із нею, щоб до тебе прибіг сусід. Не розумію, для чого це, но да ладно. Так, давайте тепер подивимося, що це за коробки. Так, у нас, кстати, вот Так, що у нас тут? Достати посилку Бренсі. Доставити посилку Бренсі. Я не знаю, хто це і де це вона живе, но давайте я візьму стрілку. Пан Бренсі живе в домі з кучею мотлуху. Я реально не знаю, де це, но нам стрілочка допоможе. Вот, містер Бренсі. Ну, тепер я буду знати, просто це у нас друга частина. Тут все додали нових людей. Так що, о, кстати, навіть є ігрові автомати. Надіюся, ми будемо також грати. Так, от ваша посилка, містере Бренсі. Я не знаю, чи він довольний, чи ні, но. Так, що у нас там далі? Треба, напевно, ще одну ту коробочку сюди принести. Так що давайте це зробимо. Так, друга коробочка. Надіюся, він буде довольний, а то що ж непонятні він нам жести показував. Так, от ваша ще одна коробочка. Новий сюрприз Уханя. Так, интересно, посилка для ЦАО. Типа не поняв. Так, доставити посилку ЦАО. Ага, я поняв. Так, і ну я помню, вроде, де він живе, він вроде має свій магазин. Вот. Кстати, да, тут дивіться, мерія якась появилася, тут так багато зданий появилося. Вот, містер ЦАО, пан ЦАО, уже пан ЦАО. Так, окей, вот ваша коробка. І що там? І там на нього нападає краб, краб-мутант, і непонятно, що з ним сталося. Так, забери посилку у Пітера. Пітера теж, я пам'ятаю, де він живе, вроде, він десь тут жив. Ну, походу, він переїхав. Так, давайте я візьму підсказку. Так, посилка лежить біля його будинку. Я поняв, звісно. Ну, де його именно будинок, я не знаю. Так що давайте візьмемо ще одну підсказку, і нам буде проще. Йди за зеленою стрілкою. О, це вже друге діло. Так. І давайте подивимося, де він. Кстати, непонятно, на нього вроде напав краб. Ну, і з ним все окей. Так, ага, да, він Пітер все-таки переїхав, він переїхав на кришу. Интересно, що він там робить? Так, really, що він там заліз туди? Так, а як там интересно туди запригнути? Интересно, це баг чи так і має бути? Мені дуже цікаво, як я туди маю залізти. Мені, походу, треба коробки чи ще щось. Ну, я не знаю. Це, походу, якийсь баг. А, вот, кстати, тако можу. О, супер. Забери посилку у Агати. Так, окей, давайте я. Непонятно, ага, це типа треба посилки, він розніс сусід, а нам треба забрати, бо там краби-мутанти. Посилка лежить біля її будинку. Йди за зеленою стрілкою. Поки що я не знаю, де тут хто живе, це все-таки друга частина, так що довго просто не хочу на цьому затягувати. І давайте подивимося. Так, пані Агата, интересно, так. Від неї теж посилку забрати. Значить, ми тако робимо. Ага, а кстати, а що тут сусід? Намальований замість, типа, посилки, я поняв. Давайте забираємо. У нас вже два сусіда. Так, забери посилку у Мері. Мері, так, давайте візьмемо підсказку, або, бо я не знаю, де живе Мері. Так, містер Бренсі. Ні, містера Бренсі нам вже не треба. Вот, Мері це, походу, послідній наш так сказати, клієнт, якого ми маємо забрати посилку. Так, підкинь посилку сусідові. Підкинь посилку сусідові в ванну. Так, давайте візьмемо підсказку. У нас вже лишається одна минута, щоб пройти цей рівень. Так що давайте швидше це зробимо. Тут іде полісмен, все окей, тут все у нас під контролем. Так, давайте зайдемо. І інтересно, так, у ванну його. Ну, я пам'ятаю, де його ванна. Так, от тут вона. І нам треба ці всі посилки поставити. Походу, це у нас буде послідній уровень, який я буду проходити. Так, давайте, стопе. Таємнича коробка, там явно чути якесь клацання. Ну, походу, це ті краби. Так, окей, я поняв. А як нам. А, кстати, нам, походу, треба оці всі посилки скинути, да? Именно сюди. Так. Да, і давайте подивимося, що буде. Типа, краби на нього нападуть, походу, да. Такі маленькі, і він якраз був у ванні. Ну, <laughs> ми уровень пройшли, звісно, на одну зірочку, ну нічого. Кстати, мені вже це починає друга частина дуже сильно подобатися. Також я на цьому вже не буду більше проходити. А ось давайте ще подивимося заставку. Так, інтересно, що у нас тут? У нас вже тут рельси проклали. Навірно, буде їхати поїзд. Ну, зараз будемо вийти, що у нас тут по дорозі, кстати. Інтересно, інтересно, що це у нас за рівень такий Пітер, кстати, він уже не на даху, а просто там стоїть. Це вже добре. Так, інтересно, що нам тут, типа, персонажів показують, да? Інтересно, типа, буду знати. Окей, от і наш сусід іде. Так, вагонетка. І я кудись їду. Ага, типа я вже проходжу уровень. Ну ладно, давайте ще цей уровень інтересний пройдемо. Кинь водяну кульку Бренсі. Так, ага, ну, кстати, це, ну, прикольні рівні. Ти розлютив одного сусідів. Я не успів прочитати, і що мені треба було зробити? Так. Типа в нього кидати, навірно. А, кстати, да, типа мені треба розізлити сусідів, походу. Я не поняв, звісно, но. Навірно, не знаю, для чого мені це треба робити, но, навірно, мені. А, кстати, у полісмена. О, полісмен буде злий на мене. Так, ну нічого, кидаємо в нього. Бо нам треба цей уровень пройти. Так, давайте у Пітера. А, кстати, цей уровень не такий і складний. Так, у кого нам ще там можна кинути? О, давайте містера Цао. Пан Цао, так, у нього. Давайте. А, кстати, ще у сусіда ми кинемо. Так, получай. І якраз одне яблуко, чи що ми там кидали, якісь шарики водяні, походу. Так. Ми пройшли цей уровень. Навірно. А, ні, кстати, є ще що ж у нас так. Як бачимо, ми на вагонетці і кидаємо в нього кульку з водою і. Інтересно, що з ним стається, непонятно. Він у бешенстві, він розлютився, що ми це зробили. І ми пройшли уровень, і на цьому я вже зупинюся. Так що, друзі, якщо ви на цьому каналі перший раз, підпишіться, будь ласка, дуже, дуже буде приємно. І поставте лайк. І всім пока. Будемо проходити в наступному відео далі, типа друге відео. Типа другий, точніше, уровні. Всім пока.